Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Ви дивитесь рубрику PROАдвокат, і сьогодні ми поговоримо про процесуальні наслідки порушення сроків повідомлення про завершення досудового слідства та відкриття матеріалів справи. Здійснюючи захист у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України, в цьому кримінальному провадженні і ми, сторона захисту, і потерпілий, просили закрити кримінальне провадження на стадії досудового слідства у зв'язку з відсутністю в діях підозрюваного складу кримінального правопорушення. Однак провадження не закрили. На стадії досудового розслідування клієнту обиралось запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, однак з можливістю внесення застави у розмірі 38 тисяч 420 гривень. Заставу було внесено, клієнт перебував на волі. 4 січня 2019 року йому повідомлено про підозру. 2 квітня 2019 року срок досудового розслідування ухвалою слідчого судді був продовжений до 4 травня 2019 року. Однак повідомлення про закінчення досудового слідства мною як захисником було отримано лише 07 травня 2019 року, тобто після спливу сроку досудового розслідування. Прокурор неодноразово звертався до слідчих суддів з клопотанням про обмеження сроку захисту в сроках ознайомлення з матеріалами справи 4 рази. І системно отримував відмову, адже після закінчення сроків досудового слідства слідчий суддя позбавлений можливості приймати будь-яке рішення в кримінальному провадженні. Після невдалих спроб обмеження сроків досудового сроку ознайомлення з матеріалів досудового розслідування прокурор звернувся до суду з обвинувальним актом. В підготовчому судовому засіданні мною було заявлено клопотання про закриття кримінального провадження в силу вимог пункту 10 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України, тобто закінчення сроків досудового розслідування. Прокурор посилався в запереченнях на телефонні дзвінки, повідомлення в месенджери, що начебто він вчасно повідомляв нас про закінчення досудового розслідування, і з таких міркувань наше клопотання не підлягає задоволенню. Моє клопотання було задоволено, провадження закрите. В судовій практиці є випадки, коли прокурори направляють такі повідомлення кур'єрською службою. Однак із цього приводу вже теж є позиція Верховного суду. Відправлення повідомлення про завершення досудового розслідування кур'єрською службою, яка не внесена до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, не може вважатися належним повідомленням. У цьому кримінальному провадженні суди попередніх інстанцій кримінальне провадження за обвинуваченням особи у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 263, частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, закрили на підставі пункту 10 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України у зв'язку з закінченням сроків досудового розслідування.
В касаційній скарзі прокурор стверджував, що сторону захисту було належним чином повідомлення про завершення досудового розслідування за допомогою засобів зв'язку, в тому числі через кур'єрську службу. Крім цього, долучені прокурором накладні на підтвердження дати відправлення повідомлення стороні захисту про надання доступу до матеріалів досудового розслідування не відповідали вимогам правилам надання послуг поштового зв'язку, затверджених постановою Кабінету міністрів від 5 березня 2009 року номер 270, оскільки на них немає відбитка календарного штемпеля, який би підтверджував прийняття поштовим відділенням відповідної кореспонденції, контроль за маршрутом і часом перебування в дорозі. Звертайте на це увагу та здійснюйте захист усіма законними засобами. До речі, вказану позицію Верховного суду від 2 липня 2025 року я з легкістю віднайшов за допомогою системи Atari.ua. Посилання на цю систему та на судові рішення залишу в описанні. Рекомендую спробувати цю безкоштовну правову систему в своїй роботі та практиці. А з вами був я, ваш адвокат Денис Пономаренко.